вісімдесятидворічна Марія Василівна до дверей балкону тепер підходити боїться.
На, ну, дося, йди на сюди, я боюся там.
За дверима замість балкону прірва. Днями він обвалився разом із людьми, що прийшли до жінки на свято.
Я глянула, вони всі, о, всі троє це муси накриті. Витягували, откидали це все.
Під завалами опинилося троє чоловіків, усі живі, але покалічилися. Микола, племінник бабці, і зараз у лікарні. У чоловіка розтрощені п'яти та порвані сухожилля. Інші потерпілі – його дев'ятнадцятирічний син та рідний дядько.
У сина, виходить, вирвалося такий кусок м'яса, йому зашивали і клали гіпс. А в дядька то, я так зрозумів, забій ребер з правої сторони, голову то розцарапав добре і права рука зломана.
Врятувало чоловіків те, що обрушений балкон був розташований невисоко, на другому поверсі, і не був засклений. Як усе сталося, Микола навіть не зрозумів. Каже, вийшли покурити і полетіли донизу.
Я навіть не зрозумів, у мене таке впечатлення, поклалось, думав, що зверху щось воно опускається, воно, виходить, з-під ніг уходить. Ну, я таку вроді старався назад їх відпихати в двері, але в двері так і ніхто не попав.
Чому обрушився балкон і хто у цьому винен, з'ясовуватимуть у поліції. Там вже відкрили кримінальне провадження.
Насамперед працівники поліції будуть перевіряти, чи правильно було, був побудований даний будинок та е, балкони на ньому. В другу чергу будуть перевірятися, е, як саме експлуатувався даний балкон і що саме стало причиною даного обвалу.
Власниця квартири каже, придбала житло два роки тому, зробила ремонт, а от на балкон грошей не вистачило. Але про те, що він небезпечний, і гадки не мала.
Ми як купляли, то е, племянник е, ліною закритою, тако відкрив, подивився на нових досках. Що ж ви у арматурі побачите? Арматуру побачите в асфальті. Це такі железаки, на чому держався балкон. А мене обвиняють, що я винувата, щоб сама робила балкона.
За законом відповідальність за балкони несуть власники приватизованих квартир. Якщо потерпілі не матимуть претензій, кримінальне провадження закриють. Але від цього інші балкони не стануть безпечнішими.
Діти зараз граються. Не дай Бог тако привалить, та й що. Уб'є, що провіряли, якісь підпори ставили чи що під нижні балкони.
Після інциденту мешканці будинку бояться виходити на старі балкони та навіть думають продавати свої квартири.
Ну, ми ж не знали, що він аварійний. Ходили ми до архітектора, нам сказали, що він не аварійний, що він хороший дом. Ну, а тепер ми теж тут два роки живемо. А тепер, оказується, як почалося валитися цей балкон. Боїмось, звісно, ми тепер думаємо виїжджати звідси. А хто тут купить квартиру? Ніхто не купить.
Будинку п'ятдесят чотири роки. У конторі, що його експлуатує, кажуть, це ще не вік, і подумати про таке лихо саме у цьому домі не могли. Тут жодного разу не робили капремонту, бо немає потреби. Припускають, балкон міг завалитися через неправильну експлуатацію та перевантаження.
Срок експлуатації балкона шістдесят-вісімдесят років. п'ятдесят чотири відсотки зносу, то приблизно повинно на балконі бути не більше ста двадцяти кілограм.
Нагрузки. Він був не застеклений, і вся вода, і накритий пол лінолеум. І вся лю- вода, яка за- забігала туди, вона йшла під лінолеум і розрушувалась плита.
У міськвиконкомі зібрали спецкомісію і вирішили, потрібно перевірити усі балкони у Бердичеві на предмет аварійності.
Треба обстежити всі балкони. Всі балкони і тоді людям дати рекомендації, щоб вони їх привели в належний стан. За результатами будемо дивитись, наскільки є необхідність, скажімо, залучати наші комунальні служби чи спеціальні підрозділи.
Але відремонтувати аварійний балкон непросто. Спочатку треба виготовити технічну документацію, потім найняти спеціалістів, які мають дозвіл на висотні роботи. Володимир відновлював балкон для матері у тому ж будинку, де стався обвал. Ще два роки тому це обійшлося у десять тисяч гривень. І це без проекту. Багатьом сім'ям такі суми не по кишені. Тому, вважає, потрібна підтримка місцевої влади.
Людям надати кредити, які б мали би не тридцятипроцентні відсотки, а під десять-дванадцять відсотків, щоб люди могли за декілька років виплатити ремонт цих балконів. Зрозуміло, що робити один балкон в будинку – це незручно, тому треба е, знайти організацію, підрядчика, який міг би не тільки зремонтувати ці балкони, а дати гарантію на декілька років.
Якщо власник аварійної конструкції її не відремонтує, суд його зобов'яже балкон демонтувати, запевняють чиновники. Та чи так це на практиці? Надзвичайні новини знайшли ще один будинок у Бердичеві, де колись обрушився балкон.
Кілька років тому у цьому будинку теж упав балкон на другому поверсі. Тоді постраждала пенсіонерка. Після обстеження комісією частина балконів була визнана аварійними. Проте за сім років їх ніхто так і не відремонтував і не демонтував.
Усі мешканці цього будинку намагаються не ходити під аварійними балконами, з яких обвалюється бетон. Юрій довго оббивав чиновницькі пороги, аби відремонтували конструкцію під його квартирою, бо у тій ніхто не живе і вона не приватизована – ЖЕКівська. Та віще та пак балкон і нині там.
До Нового року нема, після Нового року, от зима, зимою, ви знаєте, не будемо робити. Навесні будемо робити.
І це вже тягнеться роками.
І це я ходив і до сюди в ЖЕК, і скрізь я був. Нема коштів.
Чи покращить ситуацію нова хвиля обстежень балконів після чергового обвалу, поки що запитання. Бо зробити обстеження і відремонтувати – зовсім різні речі, особливо у світлі дефіциту фінансування і тотальної чиновницької бездіяльності.